Мають право засоби.
Доброго дня. Хочу викликати швидку, головна 129, це ТЦК. Чернівці, ТЦК. Людина з цукровим діабетом, піднявся цукор, бо його заламали на вулиці, забрали сюди, привезли, людині погано. Терміново викликаємо швидку.
У нього цукровий діабет.
Рябой Олександр Васильович.
Скажи так, що його тягнули, можливо, йому
Його тягнули, може, йому і травму якусь нанесли, не знаємо, бо нам його не показують.
Був зв'язок з ним.
Ми зв'язок маємо з ним мобільний.
І він без таблеток не ходить, без інсуліну. При ньому є. За 50.
За 50, я не знаю точно, не запитала.
70-го року 55 років.
55 років йому. 55, має бути 56.
Він так як з моєї люди.
Ну я 69.
Так.
Ну, не важно, 55 років.
Ні, його не випускають.
Ми не знаємо, чи пропустять, але він сказав, що йому погано.
Ну, мають пропустити.
А як це не пропустять? Людині погано, він на інсуліні, людині погано, в нього цукровий діабет.
Пропустять, ми тут є всі, ми чекаємо бригаду. Ви посилайте нам машину сюди, відправляйте.
Блядь, царьки.
Добре. Зараз занесемо.
Царьки.
Чуєш, ще питають, чи пропустять, швидку чи пропустять.
Та ж люди ж теж не знають, що Ти що?
Людина помирає, але чи пропустять?